Всім привітики! Сьогодні я вам покажу, як соєдинити дві пари волосся у Роблоксі. От, наприклад, як в примері, як у мене я отак от робила. Давайте я не буду медлити і почнемо. Заходимо у Google і пишемо roblox крапка com. І заходимо по першій ссылці. А пишемо отак. Нажимаємо на пошук і заходимо по першій, по першій ссылці. Коли ви зайшли, то вам треба нажати від, відкрити у браузері. Ну, відкрити у браузері, знизу буде така кнопочка, ввести свій нік і код. Я вже от давно зайшла. Потім вам треба нажати на три точечки. Листаємо вниз, і версія для комп'ютера має бути з галочкою. Потім нам треба нажати на три лінії і нажимаємо на аватар. Потім нам треба нажати на голова та тіло. Якщо по-англійськи, то можна просто. І нажимаємо на волосся. Якщо у вас нема такого волосся, вам треба зайти в ваш і нажати на пошук у маркетплейсі, написати Free Hair. Там буде воно, вам треба сохранити. Вибачте. Вибираємо волосся, перше волосся. Я вибираю отаке от. Ось воно. І друге волосся, ось це, яке ми хочемо, треба зажати. Виходить ось це, і треба копіювати адресу посилання. Е, йдемо донизу і розширений. Або, ну, просто робіть, як я кажу, якщо у вас на англійській, то можна просто нажимати, куди я показую. Чекаємо, поки прогрузиться. Ось. І тут буде от така от ось ця штучка. Вам треба на саму останню з всіх цих кодів. І от тут у вас буде ось це, отут у вас буде то посилання, яке вам треба. Ставити. Нажимаєте на таку от лінію, яка у вас буде там знизу. Потім на зберегти.
Нажимаєте на зберегти. Виходите звідти. Виходите по. Я зайшла у Roblox, і дивіться, яка у мене шикарна прическа. Але ваші всі, якщо б у вас були аксесуари, які були настроєні, можуть піти назад, як в мене тут сталося. Але то, звісно, нічого страшного. Ви можете потім все підправити. Ну ось, надію, що вам допомогла. Всім па-па!